Не робіть цю помилку. Подробиці в цьому відео всього за шістдесят секунд. Як отримати нове підвищення відвідувань та не втратити свою існуючу аудиторію?
А некоторые
Ставши перед таким завданням, дуже легко розгубитися та зробити зайвого. Тому ми склали для вас працюючу покрокову інструкцію. Щоб щось змайстерити, треба знати об'єм робіт. Для цього дизайнери підбирають найліпші варіанти, виходячи з побажань та актуальності. Після проводиться правильне чітке вирізання завдяки фрезерному чи лазерному станкам. Так як це було все зроблено з допомогою комп'ютеру, то ідеальні деталі тепер потребують тільки професійну збірку та встановлення світлотехніки. Але не забувайте додати кольорів, так ви зможете підсвічувати свою справу вдень за рахунок яскравості. Чи було це корисно? Діліться враженнями вже зараз.